Про цей скутер мріють всі. Зараз буде на Чорну п'ятницю, якраз на нього і знижечка, бо тут літієвий акумулятор. Чому він гарний? І дивіться, який прожектор. Включаємо, під низом є величезний такий прожектор.
Нічого собі, як вдень світить.
Поглянь, як туди весь коридор, все в світлі. У нас тут звичайна фара, включаємо, виключаємо, та згори, як на любому скутері. І ще є прожектор, включається, виключається. Просто бомба. Літієвий акумулятор, який прослужить 5-7 років, він легесенький за рахунок літієвого акумулятора. Високі, 20 колеса. І валить він скільки? 40. Ну, зараз спробуємо. Їде він з 50 км на годину, з вагою 40 поїде спокійно. Це у нас отакий скутер для рибалки, по гриби їздити, великий кліренс і з класним запасом ходу десь 30-40 км.
Ну то яка ціна, скажи, Чорна п'ятниця?
Ціна його, дивись, показуємо ціну, дивіться уважно, бо тут акція буде. 28 700 його ціна, але на Чорну п'ятницю мінус 2000 на цю позицію. Запам'ятали? І все. На сайті, я думаю, навіть не буду міняти, просто хто з Тіктоку, набирайте. Скажіть, там Liberty по акції. Ця моделька Liberty або скрін скидайте на Viber, мінус 2000, можемо доставити, є запаковані чорний та червоний колір. Номер під відео.